Кілька тижнів поспіль активно проводяться перемовини з нашими партнерами, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, з європейцями, але так само і з представниками російської сторони щодо завершення війни, щодо, можливо, там тимчасової заморозки, а в будь-якому разі завершення війни в прикінцевому результаті. Відтак маємо розуміти, якою є динаміка на фронті, як змінюється взагалі ситуація, адже вона впливає так чи інакше на порядок денний і на сильні числа, ну, не такі сильні сторони сторін, бо постійно маємо розуміти, що виходити на будь-які перемовини маємо все ж таки з позиції сильних. І, власне, ситуація на фронті через ваші донати, знову ж таки, через вашу підтримку допомагає. Цьому ми приділяємо чимало уваги практично в кожній годині. Чому я згадав на початку про це? Тому що от буквально сьогодні вранці читав повідомлення про те, що наш давній друг України, маю на увазі Національної поліції, Говард Баффет відвідав передмістя Куп'янська, і це дуже важливо, що допомагають не лише українці, але й ну, от бізнесмени, там, меценати, фундатори з-за кордону. Говард Баффет цілеспрямовано і послідовно вже не перший рік допомагає Нацполу і взагалі цивільним, і відбудові тих чи інших важливих об'єктів. А тому кожен має розуміти, що якщо люди з-за кордону витрачають свої кревні, так би мовити, свої гроші, то кожен має допомагати і своїми силами, і своїми фінансами, хто чим може, збираючи, власне, на ті чи інші потреби. В цій інформаційній годині так само буде, значить, у нас збір, тож долучайтеся, будьте активними. Ну, а щодо самого перемовного треку, ми от очікували реакції самих росіян, тому що, звісно ж, без їх позиції, без їх фідбеку і рефлексії на будь-які зустрічі на будь-якому рівні не буде конкретного результату. От дочекалися, що Пєсков, речник Путіна, зазначив, що конструктиву поки що вони не бачать в перемовинах, але будемо сподіватися, що це лише рефлексія Пєскова, але все ж таки конкретика буде вже найближчим часом. Ну і приділимо чимало уваги в цій інформаційній годині нашим святам. Чи достатньо українці відпочивають, чи мало працюють, не знаю, але в будь-якому разі є така ініціатива від президента України, зокрема стосовно перегляду державних свят. І тут є, в принципі, послідовне, значить, пояснення цьому. Війна виявила кілька календарних збігів, зокрема, коли дні трагедії припадають на професійні свята. На цьому наголосив президент. Ми цю тему теж обговоримо з нашими гостями. Але перед тим на початку хотів би більш деталізувати все ж таки цю тему. І, будь ласка, кожному, напевно, вона буде цікавою. В Україні змінять підхід до формування святкових та пам'ятних дат у державному календарі. Зробити це доручив президент Володимир Зеленський. Пропозиції напрацьовують парламентарі разом з урядовцями та представниками громадянського суспільства.
Бувають погані календарні співпадіння. І війна внесла багато таких змін, коли дні трагедій припадають на дні професійних свят, або коли в один день з радянських часів та перших років незалежності кілька зовсім різних професійних днів. Все це варто впорядкувати. Дякуємо всім, хто допомагатиме.
Як справжнє Різдво було сприйнято легко на 25 грудня, так само інші дати мають бути справедливими та коректними.
І це буде першою темою до нашого гостя. І з задоволенням долучаю до ефіру Руслана Стефанчука, голову Верховної Ради України. Пане Руслан, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, перша тема у нас анонсована, зокрема, ініціатива президента. Я нагадаю нашим глядачам, власне, президент доручив підготувати пропозиції щодо визначення нових і логічних підходів до святкових та особливих днів нашого календаря. Поясніть, будь ласка, чому це важливо на тепер, які свята професійні, зокрема, ну, от, ми відзначаємо, та особливі дати, можливо, на вашу думку, вони мають змінити місце в календарі?
Я почну з того, що взагалі для чого це потрібно, яка генеральна ідея цього всього. Адже ми повинні зрозуміти одну річ, що будь-який календар історичний – це певна календарна мапа держави. І я просто хочу нагадати, що скільки у нас було сперечань, коли ми проводили певну реформу сьогоднішнього цього зміщення в календарних датах. Ви ж пам'ятаєте, ми провели велику кількість дискусій, але сьогодні вже ніхто навіть не згадує, що ще буквально декілька от років тому ми мали абсолютно інший календарний план, от коли, умовно кажучи, Різдво 7 січня, після цього Покрова в нас було 14 жовтня, Миколая було 19 грудня, а зараз це все зміщений календар, який співпадає абсолютно з календарем тих свят, які сьогодні святкуються в Україні. Зокрема, з 14 на 1 жовтня у нас перенесені і День української козаччини, на 6 співпало з теперішнім Миколаєм День Збройних сил України. Святкуємо Різдво сьогодні ми з усім цивілізованим світом 25 грудня. Тобто будь-які календарні дати – це не просто про дні в календарі, це те, з ким ми і хто проти нас. І тому це важлива річ ідеологічна. Друга річ – це не тільки про свята. Тому що святкові дати у нас чітко визначені 73 статтею Кодексу законів про працю, але це про інші дати, які, на превеликий жаль, сьогодні не унормовані на рівні закону. Це мова йде про скорботні дати, мова йде про пам'ятні дати, мова йде про різні дати, які є важливими для історії України. І тому саме оцей календар і ця мапа дат, вона повинна бути, тому що вона визначає ідеологію от кожної країни. Я просто хочу нагадати ще один випадок. Я дуже добре пам'ятаю, коли у Верховній Раді змінювали ми статтю 73, і з 9 травня ми переносили разом з Європою на 8 травня Відмічання от саме за жертвами загиблих у Другій світовій війні, жодним чином не знецінюючи роль українського народу в перемогу у Другій світовій війні, у перемогу над нацизмом. Але це ідеологічні речі, які ми повинні впорядкувати, тому що велика кількість справді професійних свят, деякі з них співпадають, деякі співпадають з скорботними датами, і прийшов час за 30 з лишнім от роком незалежності України навести лад в цьому ідеологічному календарі історичних дат. І тому зібрана відповідна робоча група, ми починаємо працювати і будемо давати відповіді на всі ті питання, які дати Україна буде вшановувати, які дати буде відмічати, які дати після нашої перемоги ми будемо святкувати, а які дати назавжди залишаться з нами як дати пам'яті. І тому це дуже важлива робота, і я переконаний, що парламент справиться з нею.
Пане Руслан, все ж таки я деталізую в цій частині. От ви слушно згадали не про те, що тут не лише йдеться про свята календарні, але все ж таки і про дати пам'яті. От цитата буквально коротко президента. Значить, війна виявила кілька проблемних календарних збігів, зокрема, коли дні національної трагедії припадають на професійні свята. Одна теза, а також коли зосереджено кілька різних дат, успадкованих ще за радянської доби і років незалежності. Чи правильно розумію, що тут йдеться виключно стосовно технологічного аспекту цього питання, технічного точніше, а не про те, що, наприклад, свят буде менше і українці будуть менше відпочивати?
Жодним чином. Я просто от хочу нагадати, що в період воєнного стану ми не маємо можливості відпочивати, чи там як парламентарі, чи інші от колеги, які працюють в державному секторі, отримувати якісь речі, пов'язані з відпустками чи чим іншим. А ви правильно говорите, це виключно про питання впорядкування. Впорядкування того, щоб в нас не було співбігів, тому що станом на сьогодні у нас є велика, скажімо так, різноманіття навіть того, хто призначає ці дати. У нас є дати, дні, які визначені указами Президента України, є дні, які визначені постановами Верховної Ради України, є дні, які визначені відповідними актами Кабінету Міністрів і навіть відповідних відомств. І тому сьогодні дуже важливо справді зробити оцю єдину, скажімо так, календарну мапу на кожен рік, тому що це важливо і з питань вшанувань, і з питань святкувань, і з питань тих важливих дат, які формують державотворчість української держави.
Знаєте, тут передріздвяні такі новорічно-різдвяні дні у більшості, напевно, виникають питання, чи будуть депутати працювати, або, бодай, хоч ще там кілька днів буде на відпочинок. Знаємо, що, в принципі, від 22-го року і вже на перший день широкомасштабного вторгнення парламентарі збиралися під куполом. Але все ж от в цьому контексті, в цьому ключі, чи можна очікувати, що законодавчі зміни, вони будуть напрацьовані досить оперативно? І врешті, коли може проголосований бути, законопроект стане законом?
Ну, дивіться, я почну з того, що починаючи з 24 лютого 2022 року український парламент провадить свою діяльність в режимі безперервного пленарного засідання, де ми просто оголошуємо паузи на те, щоб робити і іншу свою роботу. Я завжди про це говорю, що робота парламентаря – це не тільки в залі Верховної Ради, це робота в комітетах, робота в тимчасових слідчих комісіях, а робота з нашими виборцями, робота на міжпарламентських треках і цілий ряд інших речей. І пленарні засідання цьогоріч у нас планується ще 27 грудня, а далі ми вже будемо працювати в пленарному засіданні в січні. Але я думаю, що у нас є велика кількість інших важливих законодавчих ініціатив, які вже готові до розгляду. Щось з них підготовлено до першого читання, щось вже підготовлено до другого читання. Ми будемо займатися ними. Але це не означає, що ми будемо вдалеко відкладати оці речі, тому що буквально після Різдва, після 25 числа, на 26 я буду збирати велику нараду, де будуть представлені представники уряду, Офісу Президента, представники Академії наук, представники Інституту національної пам'яті, громадськість, де ми будемо обговорювати логіку побудови цього закону, який буде впроваджувати нову календарну систему щодо відповідних дат, які будуть потім перекочують у відповідний законодавчий акт.
Так, тоді ще питання стосовно робочих буднів, так мовити, депутатів, парламентарів. Знаємо, що цього тижня ще буде одне засідання Верховної Ради. Парламент має проголосувати за остаточну відмову від радянських копійок і перехід, власне, на шаг. Поясніть історичну вагу цього рішення.
Ну, це дуже важливе таке саме історичне рішення, як і рішення, пов'язане з зміною оцього календарного плану от кожного року. Тому що це питання ідеології країни. І як би хто не брав на кпину про те, що, наприклад, навіщо говорити про копійки чи про шаги, вони все рівно не в обізі. Це питання не пов'язане з монетою, це пов'язане з ідеологією. Крім цього, я ще раз підкреслюю, що з фінансової точки зору, з бюджетного фінансування, воно не забере жодної копійки, жодного шагу з державного бюджету, тому що воно буде додруковуватися на тих самих матеріалах і на тих от самих станках, які друкують теперішню копійку. Але той факт, що сьогодні копійка сьогодні існує тільки в Росії, в Білорусі і в невизнаному Придністров'ї, вже говорить нам про те, що нам не з ними, нам з тими, хто відновлює свою історію, свою незалежність, пам'ятає про свою історичну минувшину. Я хочу нагадати, що саме шаг – це був тією дуже важливою Важливим етапом становлення Української Народної Республіки. І це незавершена грошова реформа, яка наступного року ми будемо відмічати 30 років, як ми маємо гривну. Тобто ми вийшли з рубльової зони, прийшов час вийти з копійчаної зони, як говорять деякі от наші народні депутати. А те, що дехто на цьому намагається робити політику, затягувати оці всі речі в розгляді, це питання взагалі 10 хвилин роботи Верховної Ради. Але хтось вирішив на цьому побудувати політику, хтось буде вносити якісь поправки, ну, а робити на цьому всю парламентську казуїстику. Я вважаю, що це неправильно. На парламенту є чим займатися, і я думаю, що ми зробимо все для того, щоб і шаг був в Україні. До речі, дехто каже, а чому а не крок? Ну, тому що не крок, тому що це окреме слово «шаг», і воно жодним чином не кореспондується з російським словом «шаг». Це абсолютно інше слово, яке є історично українським. І тому треба зробити все для того, щоб ми просто перехрестилися і пішли далі. Перед нами дуже багато роботи в парламенті для того, щоб витрачати на якісь псевдопарламентські дебати. Ви бачили рівень підтримки в залі, зал готовий був голосувати кількістю майже 270 депутатів за основу і в цілому. Але маємо те, що маємо, і рухаємося далі. Але ще раз говорю, що для нас важливішими пріоритетами це є питання, які ми спілкуємося з нашими військовими. Ми постійно проводимо зустрічі із військовим керівництвом, із волонтерськими організаціями для того, щоб стабілізувати лінію фронту і для того, щоб парламент виконував ту функцію, яка на нього покладається відповідно до Конституції для вирішення тих чи інших питань забезпечення військової міці України.
Тоді щодо безперервності роботи депутатів ще одне питання, але щодо інших ініціатив, до речі, теж президентських, значить, мега важлива тема, направду ж. Зараз, коли триває боротьба з Росією, маємо провести вибори. Західні партнери поставили його в один з переліків, в один з пріоритетів, так би мовити. Напередодні ви вже наголосили, що закон буде одноразовим. Розкажіть, як триває напрацювання відповідних норм, підготовка, чи є розуміння вже сьогодні по термінам?
Ну, я почну з того, що чому це повинен бути цей законодавчий акт. Тому що Конституція України передбачає тільки два види виборів. Це чергові і позачергові, тобто ті, які відбуваються до чергових. Це новий вид виборів, який вже так званий постчерговий. І тому для нього потрібен окремий законодавчий акт, оскільки він не охоплюється ні Конституцією України, ні відповідним виборчим кодексом. І тому тут треба напрацювати механізм, який буде застосований одноразово. Я хочу нагадати, що історія України вже знала такі випадки, коли приймався законодавчий акт на одні вибори для того, щоб провести якийсь унікальний вид виборів, які відбуваються в Україні. І саме тому парламент теж пішов шляхом напрацювання окремого законодавчого акту.
Ми в парламенті створили робочу групу, її очолює перший заступник Голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, і вона включає всіх представників всіх фракцій і груп, вона включає представників громадянського суспільства, представників професійної спільноти, які займаються виборами. І саме перед ними буде стояти велика кількість питань, які ми маємо визначити і дати вирішення їм в контексті проведення цих виборів. Але ще раз говорю, для нас дуже важливо, щоб ці вибори, які будуть проводитися в Україні, відповідали двом дуже важливим критеріям. Це безпеці і демократичності. Оце дві речі, які ми повинні забезпечити своїм рішенням в українському парламенті. А український народ повинен волевиявитися на цих виборах і обрати ту владу, з якою пов'язується краще майбутнє України. І тут же всі політичні сили будуть пропонувати і себе, і своє бачення майбутнього України. Я вважаю, що це дуже важливо. Це те, що відрізняє Україну від Російської Федерації, яка 25 років не мала жодних демократичних виборів, хоча 25 років має незмінного одного царя. А для України дуже важливо, щоб ці вибори відповідали всім критеріям, які ставляться до нас нашими партнерами.
Знаєте, от про краще майбутнє для України, чіпляючись за вашу тезу, в цьому ключі, знаєте, перед Новим роком зазвичай не лише підсумки підбиваємо, але так само і намагаємося зрозуміти, яким буде 26-й, в даному випадку наступний рік. От, тож, які пріоритети для парламентарів на початок 26-го та й на весь рік щодо законодавчих ініціатив і важливих голосувань?
Ну, я почну з того, що плани українських парламентарів, вони невід'ємні від планів України. Тому що задача України і українців здобути справедливий, сталий мир для України, чесний мир, гідний мир. І тому український парламент буде робити все необхідне для цього. Ви знаєте, що ми і далі напрацьовуємо цілу низку ініціатив, пов'язані з забезпеченням українських військових, забезпеченням, соціальним забезпеченням тих родин військових, які, на превеликий жаль, загинули на цій війні. Ми проводимо і подальший перехід української економіки на військові рейки, тому що нам дуже хочеться миру, але ще раз підкреслюю, не миру от будь-якою ціною, а миру, який буде визнаний як мир насамперед Україною, українським народом. І український парламент буде робити все для того і будувати свої плани відповідно до цієї мети.
Що ж, дякую вам за долучення до ефіру. Принагідно запрошуємо ще, як буде така можливість. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був гостем у цій порі.
Дякую.